Сьогоднішній святковий день дозвольте, браття, вас привітати з річницею Д Ф Т Г, в якому ви маєте можливість робити справи дуже важливі. По-перше, боронити Україну. По-друге, займатися тими гуманітарними питаннями, які Господь вам дав можливість і наснагу вирішувати для того, щоб і бійці були забезпечені, для того, щоб і на деокупованих територіях люди не голодували. Тому, знаючи, напевно, як людина, яка з вами була в гуманітарних місіях, як ви злагоджено працюєте добре, як ви стараєтесь все робити задля народу України, головою синодального військового відділу Української православної церкви Високопресвященнішим митрополитом Августином, за ходатайством капелана вашого Д Ф Т Г тридцять п'ять «Привид», вас представлено до нагород синодального військового відділу «Віра, честь, мужність» другого ступеня. Особисто передаю поздоровлення, вітання від голови нашого відділу митрополита Августина, який молиться за всіх захисників України, особливо дякуючи Богу за тих, з ким ми маємо можливість активно співпрацювати і робити Божі справи. Тож, перейдемо до нагородження.
Береженко Артем Юрійович. Нагороджується військовою відзнакою "Віра, мужність і честь" другого ступеня.
Акцію. Акціос, акціос, акціос.
Дякую. Служу народу України.
Стадник Павло Андрійович нагороджується військовою відзнакою «Віра, мужність і честь» другого ступеня.
Аксіос.
Аксиос, Аксиос, Аксиос.
Служу народу України.
Керницький Ростислав Станіславович нагороджується відзнакою, відзнакою відділу «Віра, мужність і честь» другого ступеня.
Аксіос.
Аксиос, Аксиос, Аксиос.
Служу народу України.
І Льовочкін Павло Борисович нагороджується відзнакою «Віра, мужність і честь» другого ступеня.
Аксіос.
Аксиос, Аксиос, Аксиос.
Служу народу України.
Так, так. Що хочу сказати ще, дорогі брати, сьогодні. Сьогодні ми маємо можливість з вами помолитися, прикластися до цієї ікони. Це святий праведний Петро Калнишевський, останній гетьман Запорозької Січі, причислений до лику святих, завдяки свою, своєму благочестивому життю, завдяки тому, що він дуже-дуже багато великих добрих справ зробив в своєму житті і во славу Божу переніс тортури, які мав вже, будучи людиною похилого віку. Тому що в катівню він попав в вісімдесят один рік. вісімдесят один рік. Представляєте? І двадцять років він знаходився в одиночній камері. З правом два рази виходити на рік. На, Бо, на Божу службу, на Пасху і на Різдво. Все. Без права спілкування і так далі, і так далі, і так далі. Але коли російський імператор Павло Перший вирішив його помилувати і надіслав листа з помилуванням і написав, що тепер ви можете бути вільними, Він, знаєте, як відповів? Я вже вільний. Отакого духу була людина. Просто. Ну, е, я ще скажу і <clears throat> дуже переживаю це особисто. Позаминулого року я був на Афоні, і ми знайшли в Афонських горах, неподалік від болгарського монастиря, Зограф, залишки нашого українського скита, в якому молились монахи. До цього воїни, козаки. Чорний вир. Він, Петро Калнишевський, був благодійником цього, і не тільки цього скита. Він був дуже серйозним благодійником. І на Афоні, і в Україні дуже багато побудовано козацьких церков за її кошти. І цю ікону ми брали з собою в останню нашу подорож на Херсонщину, Берислав, Бериславський район. Це прямо біля Каховського водохранилища, і там, ну, така обстановка, скажімо, не дуже. От. Але ласкою Божою, молитвами Пресвятої Богородиці, всіх святих воїнів, Петра Калнишевського, Господь нам дав можливість і виконати свою духовну гуманітарну місію, і е, небезпека нас теж минула, слава Богу. Вже потім уїхали, і там знову почалося. От, тому е, хочу цей святковий день кожного з вас благословити цією іконою, щоб Господь і надалі молитвами святого праведного Петра Калнишевського, нашого славетного гетьмана, допомагав вам, щоб Господь благословляв вас його святими молитвами. Підходьте сюди ікону. Да.
Житие, здравие, жизнь, спасение, и во всем благое поспешение подаждь, Господи, рабам Твоим Павлу, Ростиславу, Павлу, Артемию, и сохрани их на многое и благое лето. Многое лето, многое лето, многое лето.
Святом, браття, Божого благословення! Дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!